Очі ніби піском засипано. Можливо, стомились. А може, дійсно, вітер наніс піску. У нас же тут постійні протяги. Живу на перехресті вітрів. Куди б не пішов, вітер дме в обличчя. Живу на перехресті життя. Куди б не пішов, зусібіч вітри проблем дмуть в обличчя і не дають рухатися вперед. Але варто тільки розвернутися спиною до обраного шляху, як вітер різко змінює напрям. По-іншому ніяк. Іноді це нервує, іноді стає чудовим виправданням для зволікань. У нашому місті восьми вітрів майже немає флюгерів. Вони не витримують натиску вітрів і зриваються з осі. Досі тримається тільки один. Останній. Крутиться на всебіч, єднаючи душі. Ми з тобою віднесені вітром. Нам тут, на цьому перехресті, не місце. Однак ми ходимо колом, не наважуючись рухатися вперед. Вітер в обличчя. Але якщо триматися за руки, то можна пройти. Залишилось єдине – вхопити твою руку. Куди указує останній флюгер у нашому місті восьми вітрів? У твій бік.